Розпочалася весна, розпочинаються весняно-польові роботи. Минулого року літом теплицю було побило градом дуже. Минулому році ми її не ремонтували, а ось цього року вже ми зробили ремонт, як то кажуть. Зараз я відкриваю тепличку. Ось такий її вигляд зараз. Хлопці постаралися, гарненько все зробили. Ось моя петрушечка вже піднялася. Ось теж піднялася петрушечка. Зараз я буду копати, а там петрушка і, як кажуть, квасок. Вже можна зелений борщ варити. Ось уже скопано все. Залишилося купити насіння і висіяти. О. Будемо з врожаєм.